Та він же ж горів.
Він же горів, да. Він би й досі, може, був, якби не згорів.
Слухайте, все. Ну, да.
Ну, то може через відео.
Хтось його хорошо підпалив.
Горів у Груні клуб, будинок наш культури, та й в більшості грунян вся молодість пройшла. 15 літ він був, немов карикатура, розрушений, німий, стояв серед села. Його хтось підпалив, упевнено казали. Те полум'я страшне не в силі загасить. Приходили туди, мов вкопані стояли, бо знали, у вогні їх молодість горить. Можливо, чорний дим комусь туманив очі, що у весняний день здійнявся в небеса. А може, хтось собі зізнатися не хоче, що притупила зір непрохана сльоза. Згадалися тоді роки тепер далекі, коли до клубу йшли в святкові й будні дні, на вибори й концерт, кіно й на дискотеки, грав духовий оркестр, лунали ген пісні. Не раз тут линув сміх славетного Остапа, і клуб його ім'ям був названий колись. Письменники за честь вважали виступати на усмішках, які не раз тут відбулись. Увечері й вдень життя в нім вирувало, зустрічали друзів тут, знаходили любов, а скільки юних пар тут долі поєднали, і в пам'яті людей це оживає знов. Та перервав усе початок 90-х. Був аварійний дах, причину віднайшли. А за оті роки все вирішилось просто. Великий, знатний клуб, як кажуть, розтягли. Чужих і не було. Свої так постарались, чи збагатився народ, але в душі збіднів. І за 15 літ лиш стіни там зостались, а дах так і не впав, допоки не згорів. І відновити все не вистачить вже сили, епоха ціла з ним в минуле відійшла. Горів забутий клуб, але душа боліла, бо в ньому майже вік історія жила.